Сьогодні ми поговоримо про підвищення рівня ґрунтових вод та про снігові лавини. Підвищення рівня ґрунтових вод називають підтопленням. Головними факторами підтоплення є господарська діяльність людини та зміна гідрокліматичних умов території. Це комплексний процес, що характерний переважно для господарсько освоєних територій. Внаслідок порушення водного режиму і балансу територій відбувається підвищення рівня підземних вод. Через підтоплення погіршується якість ґрунтів, відбувається заболочування територій, забруднення поверхневих і підземних вод. Ґрунтові води разом з паводками водами можуть нанести серйозну шкоду будівлі, починаючи від псування речей і продуктів, що зберігаються в підвалі, та закінчуючи просіданням фундаменту і руйнуванням конструкцій будівлі. Лавина – це величезна маса снігу, що зривається з гірського схилу і котиться вниз з великою швидкістю. Виникнення лавин можливе у всіх гірських районах світу, де встановлюється стійкий сніжний покрив. В Україні снігові лавини поширені в Карпатах та Кримських горах. Швидкість руху лавин в середньому становить двадцять-тридцять метрів за секунду. Падіння лавин зазвичай супроводжується своєрідним свистом низького тону, це при падінні сухого снігу. Якщо шкріботінням – це при падінні мокрого снігу. А якщо оглушливим шумом – це при виникненні повітряної хвилі. Схід лавини з сухого снігу може супроводжуватися утворенням снігоповітряної хвилі, що робить значні руйнування. Лавини володіють величезною руйнівною силою, викликаючи значні катастрофи і перешкоджаючи нормальній експлуатації доріг, промислових споруд та спортивних комплексів. Уявіть собі, ви насолоджуєтесь чистим гірським повітрям і свіжо припорошеним снігом, коли раптом земля починає трястися під вами. Якщо ви живете в місцевості, де схід лавини є звичайною справою, вам краще відомо, що потрібно робити і як швидко реагувати, щоб не бути похованим під декількома тоннами снігу. Існує багато методів, які ви можете застосувати, щоб уникнути ситуацій, коли лавина погрожує накрити вас з головою. Але якщо ви вже виявились в такій ситуації, ось що ви можете зробити. Більше жертв самі провокують лавину. Іноді схід лавини починається прямо під ногами. Якщо подібне трапиться, постарайтеся відскочити в сторону, за межі лінії початку сходження лавини. Сходження відбувається дуже швидко, тому потрібно взяти себе в руки і зробити це якнайшвидше.
Ухиляючись в сторону від лавинного потоку, викиньте всі важкі речі. Необхідно, щоб ваше тіло стало якмога легшим. Це збільшить ваші шанси не опинитися під сходом лавини. Якщо не вдалося уникнути лавини, постарайтеся вхопитися за великий камінь або міцне дерево. Це допоможе утриматися на місці, поки потік снігу не пройде повз. Якщо ж таки лавина вас накриває, почніть плисти. Це допоможе залишатися на поверхні снігу. Постарайтеся залишатися на поверхні, здійснюючи рухи ногами і розводячи руками, симулюючи плавання. Якщо ж таки лавина вас накрила, тримайте руку прямо над головою у напрямку до сніжної поверхні. Це допоможе рятівникам виявити вас. Вирийте канавку навколо вашого обличчя. Цей невеликий повітряний простір дасть вам можливість отримувати кисень як мінімум тридцять хвилин. Бережіть кисень та енергію. Якщо ви близько до поверхні, ви зможете відкопатися самостійно. Але якщо ні, то нічого не вийде. Не витрачайте дорогоцінне повітря на боротьбу проти снігу. Залишайтеся в спокої і чекайте порятунку. Чекайте приходу рятувальників. Якщо у вас і у людей у вашій групі є при собі маяк і датчик, то хто-небудь обов'язково знайде вас і відкопає. Зберігайте спокій і чекайте. Отже, дотримуйтесь правил безпеки, бережіть себе та своїх близьких.